Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні в даному відео говоримо про чергове промо від біржі Binance, а саме чергову прибуткову рулеточку. Зразу забігаючи наперед, скажу, що тут можна виграти до 5000 BUSD за дуже-дуже прості кроки. Буквально за декілька хвилин, декілька кліків, і у вас є шанс виграти до 5000 BUSD. В цьому відео розкажу для тих, хто не знає, що таке рулеточка, два слова. Розкажу, що потрібно, щоб прийняти участь, покажу, як приймати участь, і ми разом прокрутимо рулеточку. Я виконую умови, і ми прокрутимо рулеточку, подивимось, скільки вдасться виграти мені. Тож, кому це все цікаво, залишайтеся, обов'язково підписуйтесь на ютубчик, на телеграм, посилання в описі, і погнали! Що ж потрібно зробити? Давайте покроково. Переходимо за посиланням, яке є в описі під цим відео, попадаємо на ось такий пост в моєму телеграм-каналі. Ще раз нагадую, обов'язково підписуйтесь, тут не тільки про Binance, не тільки про цю рулеточку, багато корисної, цікавої, звичайно ж, прибуткової інформації, можете полистати, подивитися. Є у нас пост, є у нас пул в 50 тисяч BUSD, є у нас завдання. Також звертаємо увагу на період проведення. Якщо ви дивитесь це відео до 13 грудня, ви сміливо можете приймати участь саме в цьому промо. Якщо ні, не біда, будуть ще. Тут вони йдуть регулярно, і це не перша рулеточка, і це не перше промо від Binance. Я думаю, що ви це розумієте. Далі, дивимося, як розпочати. Натискаєте ось сюди, на це посилання. Ця стрічка є клікабельною. Попадайте на ось таку сторіночку. Тут ми вже можемо бачити нашу рулеточку, яку ми будемо крутити. Якщо ми спустимось нижче, ми бачимо наші завдання. Здійсніть купівлю з карти мінімум на 1 BUSD. Тобто нам треба поповнити або купити 1 BUSD мінімум за гривні з карти. Перше і друге. Вони практично ідентичні. Просто трішки інший спосіб, але нічого складного там немає. Я зараз на прикладі якогось з них покажу вам, як це робиться. До речі, звичайно ж, для того, щоб приймати участь у промо від Binance, вам потрібно бути тут зареєстрованим і пройти верифікацію. Це обов'язкова умова, це перше, що потрібно зробити, якщо у вас ще немає аккаунта, але є бажання приймати участь у такого роду промо. Посилання на реєстрацію залишаю в описі, переходимо, реєструємось і погнали приймати участь. І ще такий важливий момент, якщо ви зареєструвалися, вже готові купити цей 1 BUSD, обов'язково це потрібно робити через цю сторіночку. Тобто натискаєте «Виконати» і поповнити. Якщо ви просто десь там поповните, да, купите той BUSD, воно вам не зарахує і не дасть можливість для прокруту. Розумієте, обов'язково через оцю кнопочку. На цій сторіночці ми будемо виконувати завдання. В даному завданні нам потрібно поповнити баланс біржі фіатом, в нашому випадку це гривня, в еквіваленті не менше, ніж одне BUSD. Якщо один BUSD коштує там в районі 41 гривні, то можна більше, але не менше. Я зазвичай поповнюю на 45 гривень. Цього разу зроблю так само. Подивимося, яка цього разу буде комісія. Минулого разу була 18 копійок, тобто небагато. Давайте поповнимо. Вибираємо зі списку гривні. Тра-та-та, ось наша гривня рідненька.
Visa MasterCard у нас стоїть, так само 0,4 комісія, це буде в районі 18 копійок. Натискаємо продовжити. Сюди вписуємо суму, на яку хочемо поповнити. Можна більше, але не менше, ніж 1 BUSD. Так, дивимось, комісія у нас 18 копійок, супер. Натискаємо продовжити. Віконце, вводимо код CVV, натискаємо підтвердити і чекаємо, коли кошти поступлять до нас на баланс і у нас з'явиться можливість для прокруту. Зараз я це все зроблю і подивимось, скільки це займе часу. Ну що ж, депозит успішний, пройшло менше хвилини, минулого разу це зайняло трохи більше часу, цього разу швиденько, клас. Переходимо на сторіночку з нашою рулеточкою. Її потрібно обновити, я вже обновив. Бачимо, є у мене з'явився прокрут, зараз будемо крутити. Тож ви зрозуміли, да, що таке рулеточка? Це таке промо, в якому за ось такі прості дії ми отримаємо шанс прокрутити рулетку і виграти певну суму. Все дуже просто, давайте будемо крутити. Стискаємо кулачки. Минулого разу я виграв 3 BUSD, що теж непогано. Цього разу сподіваюся на ось цю цифру. Давайте, погнали. Так, натиск. Ну, 0,5 BUSD. Якби скільки там, 20 гривень, да, заплатив 18 копійок, заробив 20 гривень. Теж непогано, <laughs> звичайно ж, як кожному хотілося більше. І я сподіваюся, що наступного разу так і буде, буде більше. Друзі, виконуємо друге завдання, отримаємо ще один прокрут. Бажаю вам виграти якомога більше. Підтримуйте, будь ласка, це відео лайком, напишіть, будь ласка, будь-який коментар, це дуже допомагає для розвитку. Наперед вам дякую. Нагадую про підписочку на YouTube, на Telegram. Знову ж таки, наперед дякую, бажаю вам побільше заробітків, побільше успіхів, тільки гарного настрою. До нових зустрічей. Пока!